Доброго дня, народ! Слава Україні! Слава захисникам! Обзор на генератор Дніпро -М 7 кВт. Спустя рік чи трохи більше. Ну, не факт цьому експлуатації. Раніше він почти не експлуатувався. Зараз уже з виключенням світла у нас він працює фактично кожен день. Бо треба і сироварню, і дойка, і в холодильники все треба, щоб працювало. Ну, вже такий склався враження про нього. Скажімо так, є плюси, є мінуси. Зараз все опишемо. Значить, по розходу. Ну, в зависимості від нагрузки п'є десь 2 літри. Якщо на невеликій нагрузці, до 3, 2-3 літри розход бензину. Видає кіловат, заявлені 7 кВт, свої видає 100%. Значить, у нас на сироварні ТЕН 6 кВт. І він працює холодильників, морозилок, наверное, там, ну, я знаю, штук 7, 7, наверное, да, чи 8 там. І світло ще працюватиме, багато лампочок. Ну, 7 кВт 100%, ну, і 7,5, я думаю, там є. Але один, ну, нюанс, який, коли <laughs> максимальна нагрузка довгий час, то вихлопна труба десь в цьому районі, тут вона нагрівається до красна, там видно перегородка стоїть, і в неї перше, що впирається, вона ночі це дуже гарно видно, червона вихлопна труба. Але тяне, ну, нелегко йому, звісно, звичайно, нагрузка на мотор немала, але, ну, працює. 7 кВт 100%. Це, ну, я навіть думаю, 7,5 він свої максимальні нагрузки він витримує, працює. Напрацювання в нього вже 100, 140 почти моточасів. Це за останній час він вже так нормально. Раніше він, ну, почти не працював, дуже рідко, а зараз за останнє время вже 140 моточасів це він напрацював. Доволі немало. Що акумулятор вже не заводить. Це зараз похолодало, морози, вже він не круте. Все можна еле-еле. А, ну взагалі не круте. Шворкою заводиться, в принципі, без проблем. Взагалі там у нього. А, воздух треба. Повітря.
Не видно скільки. Ось 136 моточасів у нього. Зараз. Лічильник моточасів прикольна штука. Напругу показує 230 він держить і герца 50 з лишнім там, ну, все працює дуже, звісно, 230 напруга, дуже бодро все працює. Там електромотори всі запускаються, все, ну, гарно. Масло міняли пару раз. Оце тут підтікання масла є із головки, із клапанної кришки трохи. Така якась прокладка, видно, десь спускає. Треба його на сервіс взагалі. Щоб акумулятор, мабуть, я не знаю, чи він, правда, чи він під заміну йде по гарантії, чи не йде, не уточняв ще. І розетка одна поплавилася, дуже велику нагрузку дав на розетку. Поначалу користувався не цією великою. Цією взагалі по барабану, максимальна нагрузка. Зараз тільки нею в основному все підключається дом через неї. А то поначалу, тобто то не вина генератора, то сам винний. Підключив у нас тут на фермі три фази. Підключив цю розетку через друга сторона через автомат. І розвів на кожну, ну просто як проводка три фази працює як одна фаза для всіх. Значить, тут видно буде розетка друга і автомат ось. Сюди підходить одна фаза, і тут виходить три, і розходиться на три фази хати. Щоб усе працювало, усі лінії працювали одновременно. Що по ньому ще таке? Ну, в принципі, в общем, якісь маленькі мінуси, але так влаштовує, ну, свої кіловати видає, саме головне. Ну, бензин, ну таке, п'є трохи. Ну, дає кіловати і п'є. Це погано це ручки, оце ці, мене вони із першого дня вони мене не вдохновляли. І зараз воно качати його погано, вони якісь короткі, ну, неудобно його котити, ну, таке. Тягти ти його не потягнеш, а пхать не по нерівностям таке. А ну, це такі не сильно страшні проблеми. В общем, ну, працює нормально. На свої. Тоді ми купляли його ще За 20 там тисяч щось був по скидці був. Зараз взагалі їх немає, і там ціна була 50 з лишнім, коли я їх бачив останній раз. Ну, він своїх грошей стоїть. Це понятно, що спекуляція. <clears throat> Ну, так, наче все, що думав, про нього сказав, в принципі. Більш нічого йому не робили. Все заводиться, працює. Це так, акумулятор треба зробити, щоб, в принципі, шворки він заводиться без проблем. Ну, все, дякую за перегляд. Робіть свої виводи. В принципі, довольний. Все, це буде Україна.